Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток і у нас дуже цікаве заняття. Тож давайте подивимось, хто прийшов у гості. Діти, нам прийшов лист, а в листі завдання. Нам потрібно виконати його. Тож давайте вирушаємо в цікаву подорож, щоб виконати завдання. А яку подорож, ми зараз подивимось. Скажіть, ви любите казки? Тож подивіться, які казки є. А які казки ви знаєте? Назвіть казки, в яких зустрічається цифра. Так, це три ведмеді, Білосніжка і сім гномів, вовк і семеро козенят, троє поросят. А погляньте, яка казка до нас завітала в гості. Перше завдання. Нам потрібно порахувати козенят. Тож давайте порахуємо. Скільки козенят? Сім. А тепер давайте спробуємо порахувати навпаки. Якою цифрою ми можемо позначити козенят? Цифрою сім. Тож давайте пригадаємо віршик про цифру сім. Цифра сім, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Ми не будемо зволікати і почнемо її писати. Ось погляньте, яка цифра сім. Подивіться на цю ілюстрацію. Скажіть, будь ласка, скільки ромашок? А скільки глечиків? А тарілок? Цифра сім, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Ми не будемо зволікати і почнемо її писати. Давайте відпочинемо трошки. До нас завітали казки. Будь ласка, подивіться і порахуйте, скільки, з якої казки ці маленькі чоловічки. Білосніжка сім гномів. Скажіть, а скільки їх? Сім. Правильно, тепер слідуюча казка до нас завітала. Діти, подивіться, це хто? Це поросятка. Скільки поросяток? Три. А цифра яка? Також три.
Слідуюча казка до нас завітала. Погляньте, будь ласка. Це Золушка. Скільки їх? Одна. І цифра один. Слідуюча казка до нас завітала. Погляньте, яка це казка? Червона шапочка. А скільки в нас червоних шапочок? Одна, значить, цифра один. Слідуюча казка до нас спішить. Погляньте, будь ласка, яка це казочка? Маша і ведмідь. Скільки героїв в казці? Два. Значить, яка цифра? Два. Молодці, ви справилися з цим завданням. А слідуюче завдання у нас, погляньте. Слідуюче завдання у нас цифри сусіди. Скажіть, яка цифра після чотирьох іде? П'ять. А після шести? Сім. Після п'яти – шість. Сіми – вісім. Так, тепер тут будьте уважні. Ви із цим справились з завданням. Молодці, діти. Діти, давайте пригадаємо, чим ми з вами займались на занятті. Вірно, рахували. А хто до нас е, приходив в гості? Казки. Згадайте, є, е, з які казки до нас приходили?
І три ведмеді, Білосніжка, сім гномів. Молодці! Мені дуже сподобалось на занятті. До зустрічі!